Душа, хто про тебе піклується? Душа, забута ти людьми, лиш тіло одягається й годується, а тебе так часто забуваємо ми. Душа, душа, як рідко тебе згадуєм, душа, ти наче сирота. Нас часто тіло веселить і радує, а ти кричиш і линеш до Христа. Не раз ти плачеш втомлена і знесилена, не раз ти хочеш вирватись з грудей, але в Ісуса вірою окрилена, не залишаєш ти своїх дітей. Людська душа ніким ще не досліджена, але в цім світі суєти й марнот її одну гріхами геть поїджену, безсмертям наділив чомусь Господь. Людська душа так дорого заплачена, ціна її – Ісусове життя. Його святою кров'ю ти освячена, і лиш тобі належить майбуття.